Романюк Михайло Васильович – уродженець села Долішнє Залуччя Снятинського району Івано-Франківської області, позивний «Потап». Із початком війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не зміг залишитись осторонь та добровільно звернувся у Т Ц К міста Снятин. Маючи гарну військову підготовку та службу у десантних військах, став солдатом частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість міста Мукачево, Закарпатська область. Там проходив підготовку для подальшого перенаправлення. Пізніше проходив навчання на Яворівському полігоні та незадовго був переведений у частину А сімнадцять сімдесят вісім міста Ужгород. Через деякий час був переведений у зону бойових дій другою хвилею. З травня дві тисячі двадцять другого року по червень дві тисячі двадцять третього року брав участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, перебуваючи безпосередньо в районах бойових дій Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Михайло, виконуючи обов'язки солдата сто двадцять восьмої Закарпатської гірсько-штурмової бригади гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти, неодноразово був відзначений керівництвом, а зокрема, грамотою за сумлінне виконання службових обов'язків, особистий внесок в захист державних інтересів України під час відбиття широкомасштабної російської агресії, виявлені при цьому мужність та патріотизм, командиром оперативно-тактичного угрупування «Соледар» бригадним генералом Андрієм Грицьковим у дві тисячі двадцять третьому році. Нагрудним знаком почесна відзнака командувача оперативного командування «Захід», командувачем військ оперативного командування «Захід» генерал-майором Літвіновим у дві тисячі двадцять третьому році. Знаком вдячності за сумлінне виконання військового обов'язку, самовіддане служіння українському народу, мужність та стійкість у боротьбі з російським агресором та з нагоди Дня Збройних сил України міським головою Снятинської територіальної громади Анатолієм Шумком. Указом президента України Володимиром Зеленським номер шістсот дев'яносто чотири дріб двадцять двадцять три від шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року про відзначення державними нагородами за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Михайло Романюк був призваний солдатом, а загинув командиром відділення при виконанні бойового завдання біля населеного пункту П'ятихатки Запорізької області, що свідчить про його досягнення у військовій справі.
Великим досягненням Михайла було не тільки вміло штурмувати агресора Російської Федерації, не тільки влучно стріляти із гранатомета, а й проявив високий рівень виживання у польових умовах. Ним неодноразово було виловлена риба для себе та побратимів. Декілька разів для себе, побратимів та керівного складу заколений кабан для приготування їжі. Загинув Романюк Михайло сімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.